Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами ситуацію по ринку, подивимося на біткоін, що взагалі відбувається, подивимося на загальну риночну капіталізацію альткоїнів, розберемо структуру, яка там сьогодні формується, також поглянемо на біткоін-домінацію, чи дійсно у нас почалося ось це саме падіння, тобто розглянемо цю структуру, поділюся з вами своїми думками і розглянемо також графік ефіра до біткоїна, що взагалі там відбувається, чи ефір поставив своє дно, чи буде в нас ще якась корекція. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Давайте я одразу відключу логарифмічний графік, хочу вам показати деяку цікаву структуру, деяку цікаву закономірність. Дивіться, я проводжу по попереднім піковим значенням з 2018 року, проведу трендову лінію і проведемо її також по 2021 році. Так, ми бачимо з вами, що тут є досить часто, бачимо, що є тут в нас дотики. Так, тобто перша точка сформувалася у 2018 році, наступні точки формувалися у нас у 2021 році, так, тобто у нас було два піка, якщо ви пам'ятаєте, і також у нас недавно було знову ж таки поставлений пік. І подивіться на структуру, яка сьогодні в нас відбувається по біткоїну. Подивіться уважно, друзі, це та структура, яка не могла пробитися з 2018 року. І розумієте, що сьогодні відбувається взагалі по ціні по біткоїну, що відбувається взагалі по ринку криптовалютному. Якщо це дійсно у нас відбувається пробиття ось цієї структури, друзі, то в цьому циклі ціна по біткоїну, такі цінові значення можуть взагалі досить сильно всіх здивувати, так? І хто там очікує там 100-200 тисяч доларів, 200-300 тисяч доларів по біткоїну, можливо, в цьому циклі будуть такі колосальні значення, які більшість і не буде очікувати. Так? Тобто ви бачите самі, що відбувається, яка структура в нас сьогодні формується, і це не логарифмічний графік. Звичайно, в нас ще тут може бути корекція, закріплення над цим рівнем, так, тобто може бути така структура, і потім уже політ основний буде там на великі значення. Якщо ми повернемося до логарифмічного графіка, давайте я вам покажу також цікаву закономірність, це можна видалити. Проведемо, давайте, знову ж таки, трендову лінію. Давайте я проведу ось так трендову лінію і покажу вам цікаві закономірності. Дивіться, ця трендова лінія також формувалася ще з 2022 року. Було ось тут перший дотик був, також у 2023 році дотик був, і також ми бачили дотик у 2024 році. Тобто бачите, що ось ця трендова лінія, вона має для нас зоною підтримки. Одразу скажу, друзі, вона з певним часом вона проб'ється. Так? Тобто не буде такого, що вона буде весь час зоною підтримки. Прийде час, коли ось ця трендова лінія проламається, так, і ми побачимо з вами похід нижче цієї трендової лінії. Я думаю, це цілком можливо під час медвежого циклу, коли вже у нас там розпочнеться основна парабола, так, Коли вже буде корекція, ми проб'ємо цю трендову лінію. Це така моя теорія, так, знову ж таки, я буду це слідкувати за цим всім і буду, звичайно, ділитися з вами з цими думками. І якщо її провести, просто наглядно провести її ось так, то буде для нас таким орієнтиром, що буде взагалі, то пробиття цієї трендової буде 100% означати, що у нас медвежий цикл. Так, я думаю, з цим зрозуміло. Я не просто так це показую, я вам хочу просто показати цикл 2018 року, щоб ви зрозуміли, яка структура у нас сьогодні є. І дивіться уважно, друзі, я проводжу цю трендову лінію, також така в нас є підтримка, так? І потім ми вже не дотикалися до цієї трендової. Тобто, подивіться, я проведу ще раз ось так глобально. Дивіться уважно, друзі, провожу сюди. Подивіться, яка структура тут. І що у нас тут відбулося? А у нас тут відбулася парабола. Ось така парабола, друзі, параболічний рух. І за досить короткий проміжок часу тут біткоін також виріс з 1000 доларів, виріс на 20 тисяч доларів. Це 2018 рік. Ось такий у нас цикл був тоді. Так, і знову ж таки, я хочу ці закономірності показати, залишити на наступний відос, показати вам взагалі конкретно по біткоїну, які цілі можуть бути, так, і взагалі таймінги, коли взагалі може закінчитися цикл. Якщо вас це цікавить, то підпишіться, взагалі напишіть в коментарях, я постараюся це зняти найближчим часом. І дивіться уважно, друзі, ось ця трендова лінія якраз пробилася у 2018 році, вже коли в нас був медвежий цикл. Як цікаво відпрацьовує структура, так? До речі, якщо її провести ось так ще сюди, то ми бачили ще один дотик в цьому діапазоні, тобто вона вже була тут супротивом, так? Тут була зоною підтримки весь цей проміжок часу, а далі вона вже була, так би мовити, зоною супротиву. Так, цікава закономірність. Рухаємося давайте до нашого циклу, подивимося, що по біткоїну сьогодні відбувається. Знову ж таки, друзі, я вам розповідаю, що очікую параболічний рух по біткоїну. Так, і мінімальні цілі, куди я раніше розповідав по бітку, це, звичайно, рівень 140-150 тисяч доларів по бітку. Це найближча корекція, тобто найближчий рух, де може відбутися корекція. Так, це 140-150 тисяч, тут може бути знову якесь перенакопичення, побачимо корекцію. Я думаю, в альти вже в цьому проміжку будуть на інших цінових діапазонах. Відповідно, коли біткоін буде вже коректуватися, будемо бачити падіння біткоін-домінації. Це моя така теорія. І далі, друзі, політ без зупинок уже на нові цінові діапазони, можливо, 200, 300, можливо, 500 тисяч доларів по бітку в цьому циклі. Знову ж таки, я не стараюся там бути для вас сильно позитивним, просто дивлюсь на структуру глобальну, яка повторюється сьогодні, так, і дивлюсь на історію, як уже було. І усі фрактали, вони мають досить великий шанс на відпрацювання. Тобто ринок не обов'язково має ідеально все повторювати, але фрактальність, вона присутня на ринку, особливо на криптовалютному, це наглядно видно. Структура і закономірності повторюються, друзі. Просто потрібно бути трошки уважним і на це все дивитися. Давайте біток залишимо на окремий відос. Так, зараз давайте переходити взагалі до індексу Total. Хочу вам показати, знову ж таки, для себе ще дещо відкриєте зараз в цьому відео. Так, я вам показував. В попередніх відосах робив усі зарисовочки, показував взагалі потенціали. Так, дивіться, друзі. Дивіться, це в нас загальна риночна капіталізація криптовалютного ринку. Подивіться уважно на цю структуру. Також бачимо такий висхідний клин Глобальний висхідний клин, який ще сформується з 2017 року. Ось така структура у нас є. Плюс тут ще в нас сформувалася така фігура чашка з ручкою, так, її зараз видно на графіку Total 3. Я вам зараз перейду і покажу це більш детальніше. Але подивіться уважно, що у нас також відбувалося на денному таймфреймі. Хочу, щоб ви подивилися цю саму структуру і закономірність. Подивіться, у 2024 році така подібна структура у нас була. Тобто ми виросли, була в нас така досить довга корекція, була зона супротиву, так, не могли її пробити досить довгий час, не могли пробити, і потім пробили і показали нові цінові діапазони. Я, до речі, в телеграм-каналі скидував ось такий пост, показував Total 3 мінус USDT, і ось ця подібна структура формується. Тому заходьте, друзі, читайте, я там більше конкретики даю взагалі, і будете для себе знати ось ті самі закономірності. Переходимо давайте сюди. Друзі, вихід вже відбувся. Тобто вихід по індексу Total, глобальна риночна капіталізація, уже вихід відбувся. Ми вже виросли, друзі, по факту. Дивіться, виросли вже на 10%, так? Парабола, можна сказати, вже почалася. Так само, як це було у 2024 році, і так само ми зараз з вами спостерігаємо. От тільки цінові діапазони, я думаю, ми зупинимося з вами трошки вище. Тут ми виростали на 54%, так? А тут ми, я думаю, виростемо трошки навіть більше. Тобто тут 54% буде в районі 5 трильйонів доларів. Якщо повториться ось ця сама структура, тобто навіть можна просто скопіювати шаблон барів, давайте я зараз це зроблю. Скопіюємо просто ось цей шаблон барів, накладемо на ось цю структуру, на ось цей графік і подивіться, як подібно фрактальність повторюється. Так? Тобто подібно плюс-мінус 5 трильйонів доларів. Так? Бачимо ось цей вихід. Тобто ось тут у нас плюс-мінус вихід, і також плюс-мінус співпадає з цілями 5 трильйонів доларів. Плюс, друзі, тут така фігура цікава формується, я в телеграм-каналі розповідав, подвійне таке у нас дно, так, тобто ось така фігура формується, і потенціал цієї фігури, потенціал знаходиться приблизно в цьому діапазоні. Якщо накласти просто цей графік сюди і подивитися потенціал після виходу з цієї фігури, то це приблизно також буде співпадати 5 трильйонів доларів. Тобто діапазон 5 трильйонів – це наступна ціль, зупинка, де може бути взагалі корекція, так, де ми з вами зупинимося і побачимо найближчим часом криптовалютний ринок, тобто загальна ринкова капіталізація всіх криптовалют. Але глобально, якщо подивитися просто на недільний таймфрейм, давайте я включу ось цю глобальну структуру, друзі, то в цьому циклі, якщо дійсно в нас повториться взагалі ось це прискорення, так, в цьому циклі загальна риночна капіталізація криптовалютного ринку має вирости до 12 трильйонів доларів. Так, це такий не прогноз, я вам просто показую структуру, так, просто подивіться уважно, куди ми рухаємося. Ми рухаємося з вами у верхній діапазон. Звичайно, прийде час, коли ми знову будемо коректуватися, так, і знову буде там медвежий цикл, знову накопичення, але глобально ми поки що бачимо з вами бичий тренд. Давайте переходити до наступних індексів. Це у нас Total 3 мінус USDT, тобто капіталізація всього криптовалютного ринку без капи бітка, без ефіра і без USDT. Дивіться, ось цю структуру я показував в телеграм-каналі, подібна взагалі закономірність. Давайте я включу денний таймфрейм, просто вам покажу ось ті самі фрактали і закономірності. Так? Подивіться уважно, як все ідеально повторюється. Ну, не ідеально, <laughs> звичайно, але все ж таки є деяка взагалі подібність. Так? Так само, як було в 2024 році, також ми сформували дно, пам'ятаю, тут також був негатив, думали, що буде нижче. І ось тут також я показував психологію людей, думали, що буде дно, думали, що буде нижче. Я навіть опитування робив 21 червня, дивіться, ось таке опитування було.
І це учасники мого відкритого телеграм-каналу голосували, що буде ще одна капітуляція. Але я вписав в закритому каналі, описав ось таку ситуацію. Я не дивуюся таким результатам, таким взагалі відповідям, так, тому що нас, друзі, нас досить легко нами маніпулювати, так. Ми люди психологічно взагалі досить легко нами маніпулювати, як стадом, так би мовити, так, і нас досить часто привчають взагалі, дресирують до того, що ринок буде постійно у нас буде коректуватися, так, і що ринок буде постійно падати. Але, друзі, прийде час, коли відбудеться та сама парабола, і це буде просто, ви можете цього, звичайно, не очікувати. І нас так привчають, бачите, дресирують до падіння, що вже важко повірити хоча б в якийсь відкат на ринку, не те, що там в альтсезон. Я це розповідав в закритому каналі, показував, як працює психологія, як працює ось ця закономірність. І бачите, що сьогодні відбувається. Ми знаходимося біля верхнього діапазончика. Звичайно, можуть бути ще тут корекції, друзі, так, можемо скоректуватися, але все ж таки, друзі, куди ми з вами рухаємося? Просто подивіться глобально, так, глобальну структуру, куди ми з вами рухаємося весь цей проміжок часу. Я думаю, тут відповідь і так зрозуміла. Дивіться, давайте я це все повидаляю. Хотів вам ще одне цікаве показати. Це у нас знову ж таки Total 3 мінус USDT. Дивіться, я вам хочу показати цікаву закономірність. Якщо ми проведемо ось таку графік такий, так, це у нас відбувається чашка з ручкою. Давайте я вам зараз покажу глобально, просто щоб ви собі розуміли, що я хочу вам донести. Це у нас чашка з ручкою. Це така фігура, яка взагалі показує бичу структуру, бичий тренд. І потенціал цієї чашки це приблизно ось такий. Ми його копіюємо і накладаємо на наш графік. На наш графік вставляємо сюди, і приблизний потенціал виходу чашки з ручкою це приблизно 4,6, діапазон 4-5 трильйонів доларів риночної капіталізації. Якщо просто віддалитися, так, і підключити, наприклад, давайте проведемо ось цю трендову, так, глобальна така трендова по хаям, то ми тут з великою ймовірністю маємо пробити взагалі ось цю трендову, так, і знаходитися набагато вище цієї трендової. Отже, тут нас зрозуміло, друзі, я думаю, що ми сюди, коли прийдемо до пікових значень, можливо, ми побачимо ще деяку корекцію, перенакопичення, і потім уже параболічний рух, прям досить сильне прискорення, де буде реалізуватися швидке похід ціни в новий діапазон. І, скоріше всього, це буде знову ж таки відбуватися без сильного позитиву, так, коли вже позитив буде, звичайно, друзі, коли ми будемо з вами знаходитися уже на пікових значеннях. Тоді буде досить багато позитиву, ви самі будете це все прекрасно спостерігати. Переходимо давайте до біткоін-домінації. Що в нас тут відбувається? По біткоін-домінації також уже вам розповідав в попередніх відосах, розповідав уже за індекс RSI, зону перекупленості, показував, що ми, скоріше всього, формуємо пік. Я це, до речі, також показував ще 21 червня, друзі, коли в нас ще не було росту, і показував, що в нас ось тут формується уже по MACD пересічення. Так, ось тут формувалося пересічення, і тут прогнозував, що, схоже, старий почав давати задню, і розповідав, що скоро будуть палочки вниз по домінуванню BTC. І розповідав, що пік уже або ставиться, або близько біля нього. Звичайно, тут, друзі, не промахнешся, так, говори про альтсезон, і рано чи пізно він відбудеться. Я думаю, ви і так самі розумієте ці всі прогнози, але просто вам показував закономірність і показував ось ті самі фрактали. Давайте я підключу Ось ці два індикатора, знову ж таки, хочу вам показати по домінуванню біткоїна, що тут у нас відбувалося, яка структура. По-перше, тут у нас формувався велика така дивергенція, так, на недільному таймфреймі, величезний такий дівер, так, і розповідав, що він рано чи пізно буде в нас взагалі реалізовуватися. Тобто дивергенція — це означає, що пікові значення підвищуються, а RSI показує нас мінімальні, максимальні значення в нас знижуються. Так, і тут у нас формувалася взагалі ось така величезна така дивергенція. Це також ще один признак того, що буде пік, рано чи пізно буде пік поставлений. Тобто, чим довше його не ставиться, тим скоріше всього ймовірність є, що він в скорому часі поставиться. Тобто, знову ж таки, тут про ймовірності ми говоримо. Підключив індикатор MACD, і дивіться, друзі, в нас вже пересічення відбулося, так, і ми з вами вже бачили в тому році, пам'ятаєте, друзі, я думаю, ви навіть відчували це, не просто пам'ятаєте, ви відчували, що відбувалося під час пересічення. А у нас відбулося падіння біткоін-домінації. І саме головне, що більшість сьогодні не розуміє, друзі, я вам хочу ще раз таки донести цю інформацію, що в тому році у нас падіння домінації становило всього лише 10% до рівня 55%. Так? Тобто ось цей діапазончик, давайте поставимо ось тут відміточку. Тут у нас було падіння на 10% до рівня 55%. Але сьогодні, друзі, до цього рівня вже 17%. Так, розумієте, що взагалі це означає? А біткоін знаходиться на набагато вищих значеннях. Це означає, що ліквідності в ринку стало ще більше, ніж в 2024 році. Так, і куди ця вся ліквідність потече? Ви самі просто дайте собі відповідь. І тут вже будуть не такі значення, як у 2024 році, тут вже будуть вищі значення. А якщо вона впаде ще, наприклад, до рівня, давайте я вам покажу, якщо вона впаде до рівня, наприклад, 47, коли вона впаде і зробить ось такий рух, то ви самі будете бачити, що буде відбуватися з вашими портфелями, з вашими альткоїнами. І, звичайно, тоді вже не буде думатися, що альткоїни скам, що це вже мусор, сміття, так, який не потрібно взагалі мати в своєму портфелі. Все змінюється на цьому ринку, друзі. Ринки циклічні, психологія абсолютно не змінюється. Так, тільки люди приходять, інші уходять. Психологія, наші відчуття на ринку, вони незмінні. Так? Тобто ми з вами як тварини, так, ми завжди піддаємося ось цим маніпуляціям, психології цій, так, і нас досить легко дресирувати. Ви самі це прекрасно знаєте. Я вам просто хочу це відкрити на це все очі, і щоб заробити на цьому ринку, не потрібно бути взагалі психологічно піддаватися цим маніпуляціям на ринку. Просто потрібно діяти по стратегії. Так? Якщо ти будеш діяти, не піддаватися FOMO, тому що, друзі, ось таке падіння біткоін-домінації, подивіться уважно, подивіться. Ось тут малесенька така ж свічечка на недільному таймфреймі, а ви вже, мабуть, відчуваєте FOMO. Чи не так? Ви вже відчуваєте, що ви ось-ось уже пропустили дно, думаєте, що вже там нижче не буде, піду я вже там закуплюся на всю котлету, а це всього лише ось таке падіння. То зрозумійте, що буде відбуватися, коли буде ось таке падіння біткоін-домінації. Просто самі собі представте, зрозумійте це, яке буде FOMO на ринку і що будуть люди, новачки, приходячи на ринок, що будуть відчувати. Звичайно, вони будуть нести свої всі кошти, так, щоб з надією, що вони там пропустили рух. І так, друзі, переходимо далі. Це у нас USDT домінація, і ви, мабуть, зараз буде відповідь на запитання, Коли в нас буде там наступна корекція, коли біток знову піде в якусь корекцію. Дивіться, проста закономірність, проста статистика, знову ж таки, там ніяких гарантій, просто вам показую, як було на історії. Дивіться, останні дві корекції у нас були в цьому діапазоні, коли USDT домінація приходила до рівня 3,80 в цьому діапазончику. Пам'ятаєте по графіку біткоїна, давайте я навіть його підключу зараз, щоб вам було більш зрозуміло. І бачите, що пік в нас був ставився в цьому діапазончику. Давайте я ось це поставлю. Потім біточок, бачили, ми коректувався, і ще один пік ставився також приблизно в цьому діапазоні. Тобто бачили знову ж таки перенакопичення, корекцію, бачили таку низхідну структуру. Тому, друзі, до піка по біткоїну, знову ж таки, до наступної корекції, мабуть, буде залишатися ще рух по USDT домінації в районі 10%. Тобто ми можемо ще побачити найближчим часом ріст, так, це і так зрозуміло. Можемо ще побачити ріст до 140, 160 тисяч, можливо 200 тисяч доларів. І наступна корекція, мабуть, відбудеться в цьому діапазоні. Так, це буде в районі 3,80 по USDT домінації. Але, друзі, ось ця трендова, я думаю, що ось ця трендова, яка сьогодні формується по USDT домінації, вона проб'ється. Ось це домінування, тобто ми побачимо ще тут корекцію, відповідно. Я думаю, що це високо ймовірно буде ще деяка корекція, перенакопичення. Але потім, коли відбудеться пробиття вниз USDT домінації, я думаю, коли вже це буде основним таким рухом і для альткоїнів, і для біткоїна, так ми побачимо з вами той самий параболічний рух. Тобто я вам просто показую ось ці зарисовочки, щоб ви зрозуміли собі, що може відбутися. Тобто давайте ще раз поставлю ось тут відміточку в районі 3,80, коли ми спустимося по USDT домінації, ми побачимо з вами тут, можливо, деяке перенакопичення і деяку корекцію по біткоїну. Ну і давайте під кінець відео подивимося на графік ефіра до біткоїна. Покажу вам також цікаву закономірність. Дивіться, очікував ось таку фігуру, так, тобто була така фігура, формувався ось таке перенакопичення і подібне як бичий такий прапор, так, і очікування, звичайно, були такі, що у нас ріст продовжиться. Бачимо, відбулася маніпуляція, виніс вниз, так, збрили взагалі ліквідність по ефіру до біткоїна, і бачимо, знову ми повернулися в цей самий діапазончик. Тобто ми з вами тут формуємо таку трендову лінію. Я думаю, пробиття також відбудеться, тобто це лише також питання часу. Ще хочу вам підключити ось такий індикатор 50 і 200. Я вам показував на попередніх відосах, що пробиття 200, а це в нас синій графік, тобто синя ось така лінія, коли йде пробиття, ми з вами бачимо взагалі зміну тренду. Тут формується також, коли йде пробиття взагалі жовтої і синьої лінії, це в нас, звичайно, є вже підтвердження зміни тренду. Так само це було у 2018 році, давайте я вам покажу ось цю закономірність. Так само тут було, друзі, бачите, що у нас було пробиття, ось такий хрестик реалізувався, так, і, звичайно, коли ми синю пробили, це вже було підтвердження того, що в нас бичий ринок продовжується, так, тобто коли вже 200 пробивали, це вже в нас було підтвердженням. Що ми сьогодні з вами спостерігаємо? Давайте повернемося до графіку ефір до біткоїна. Давайте подивимося на цю структуру, де ми з вами сьогодні знаходимося.
До реалізації хрестика цього самого залишається буквально там пару недільок зробити. Ми зараз знаходимося біля синьої лінії. Тобто синя лінія зараз буде в реальному часі пробиватися. Це означає, друзі, що у нас бичий тренд до ефір, до біткоїна, друзі. Тобто ми цього навіть не спостерігали в листопаді, в грудні місяця того року. Ми не бачили з вами пробиття, хоча і ми також бачили деяку тут ріст, так, але не було такого взагалі сценарія, не було такого формування, як у нас сьогодні є. Ось такої структури в нас не було в тому році. А сьогодні ми вже з вами бачимо зовсім інша структура, зовсім інші цінові діапазони. Тому, друзі, вся капітуляція, яка мала відбутися по ефіру, я думаю, вона вже відбулася. І давайте тепер розглянемо сам ефірчик, що там відбувається. Я думаю, він тільки-тільки буде зараз прискорюватися. Парабола по ефіру просто неізбіжна, ікси неізбіжні, друзі, тому запасайтеся терпінням. Давайте подивимося ще більш детальніше до ефіру. Парабола починається, друзі, бачите самі, прискорення вже є. Пробили ми також 200-ту. Також, як бачите, у нас ось тут було перенакопичення. Так, на денному таймфреймі це більш детальніше видно. Давайте зараз повернемося на денний таймфрейм. Це все повидаляємо. І бачимо, друзі, у нас тут також був ріст, перенакопичення, збрили ліквідність, так, збрили лонгістів <laughs> і бачимо з вами вже продовження структури. Тобто висхідна структура у нас продовжується по ефіру. Давайте повернемося на недільний таймфрейм. А по недільному таймфреймі, друзі, я очікую по ефіру ось таку подібну структуру, як була у 2018 році. Ось таку параболу я очікую. Цінові діапазони по ефіру в цьому циклі, друзі, можуть досить багато кого здивувати. Тому очікуйте ефір в цьому циклі по 10-20 тисяч доларів, як мінімум. Так, тобто це такі мої прогнози, можливо, це для когось буде сильно оптимістично. Ні, друзі, це просто закономірність, проста статистика, так, про яку я вам розповідаю. І дивіться, якщо просто провести навіть ось цю структуру, тобто ось таку трикутник, звичайно, не буду враховувати зараз ось це пробиття фейкове, так, тобто бачимо, дивіться, навіть наглядно зараз видно, як відбулася ось ця маніпуляція. Дивіться, провожу трендову лінію, подивіться уважно, уважненько подивіться, що відбувається, друзі. Подивіться уважно на цю структуру. І провожу, знову ж таки, беремо ось цей потенціал цього трикутника, вихід з цього трикутника, давайте ось так поставимо, вихід з цього трикутника буде приблизно тут в цьому діапазоні. Вихід буде в районі 21 тисячі доларів за один ефірчик. Ось такий потенціал, проста закономірність, проста статистика, простий трейдинг, так, прості взагалі фрактали і простий технічний аналіз. Нічого складного, друзі, не потрібно ускладнювати собі життя, просто дивишся на структуру, як відбувається. І сьогодні бачимо, зараз, скоріше всього, буде тут, можливо, деяка корекція. Так, тобто бачимо, що ось ця трендова спочатку тут виступала зоною підтримки. Дивіться, скільки разів ми тут підтримували взагалі ефірчик, так, тобто це ефір до USDT, так. І тут, можливо, зараз буде деяка корекція, друзі. Знову ж таки, ми не з першого разу проб'ємо, але коли пробиття відбудеться, то я думаю, тут буде досить сильне прискорення, так, парабола. Можливо, ми прийдемо в цінові діапазони досить швидко. Ну і на кінець відео скажу, друзі, що по SUI також парабола починається. Я думаю, ви ремні свої пристібнули, так, тому що я очікую SUI також в цьому циклі досить немалі значення. І я вам розповідав, в яких діапазонах я буду забирати, почати фіксувати. Напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, друзі, і парабола по SUI зараз також в реальному часі бачимо починається. Я думаю, ми найближчим часом побачимо з вами оновлення ATH, можливо, тут буде ще деяка корекція, дати слабким рукам вийти, і далі буде політ в нові цінові діапазони. Тобто парабола також, бачимо, по sui починається. Хто накопичував разом зі мною, молодець, напишіть в коментарях. Хто не боявся купувати її по 40, по 60 центів, напишіть в коментарях. Я досить радий, що сьогодні ви маєте позитивний результат, так, і дотримали до цих діапазонів. Тому бажаю вам взагалі терпіння, друзі. Тут, як бачите, грає роль, велику роль грає час, терпіння, ваша витримка. Бажаю вам взагалі досидіти до цих тих самих діапазонів. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене. А зараз бажаю вам усім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.